Друзі, передусім ми хочемо привітати Олександра Усика із перемогою над Дюбуа. Якщо чесно, то ми ні на хвилину не сумнівалися у перемозі нашого козака. Адже ця перемога так потрібна усім нам у ці важкі і скрутні часи. Олександру побажаємо все ж таки зловити Тайсона Ф'юрі та надерти йому зад, та стати абсолютним чемпіоном світу. Сьогодні ми вкотре переконалися, що українські боксери одні з найкращих у світі. Віримо, пишаємося та підтримуємо наших спортсменів. А тепер перейдемо до інших новин спорту. Мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми обговоримо найцікавіші події у світі спорту, які відбулися за останній тиждень. Підпалили вату. Динамо вибили з Ліги конференції команду із проросійськими фанатами. Еліна Світоліна ризикує пропустити ЮС Опен. У чому причина? Ліонель Мессі став найтитулованішим гравцем в історії футболу. Сенсація у волейболі. Збірна України розгромила Бельгію. Реванш за Уімблдон. Джокович ефектно помстився Алькарасу за нещодавну поразку. Барбі Харлан. Як придбати унікальну ляльку? Почнемо сьогодні із головної та найцікавішої новини для українського спорту, а саме із перемоги київського «Динамо» над грецьким «Арісом». Завдяки цьому результату кияни вийшли до наступного раунду кваліфікації Ліги конференцій, де зустрінуться із турецьким «Бешикташем». Динамівці у валідольному стилі врятувалися на останніх хвилинах матчу. Андрієвський зробив шикарне закидання на Караваєва, який в один дотик зрівняв рахунок та перевів матч у додатковий час. Але остаточний переможець виявився лише у драматичній серії пенальті, де холоднокровнішими виявилися футболісти «Динамо». Але спортивна складова не найцікавіша у цій історії. Річ у тому, що своєю вольовою перемогою гравці «Динамо» помстилися грецьким вболівальникам, які під час першого матчу вивісили антиукраїнські банери на власних трибунах. Напис на одному з цих ганебних плакатів був наступним: «Смеш Азов наци! Знищить нацистів Азова!». Саме тому так важливо було обіграти Аріс у матчі відповіді, помстившися за всі образи. Після перемоги кияни гуртом побігли до трибун та дуже показово та визиваюче прийнялися святкувати прямо перед ватною публікою. Варто відзначити, що Азов таку акцію динамівців оцінив. Прес-служба підрозділу подякувала футбольному клубу за позицію та побажала успіхів футболістам. Єдине, дуже шкода, що матч проходив не в Україні, і ми не побачили ще один акт помсти грецьким вболівальникам, але вже за межами футбольного поля від ультрас киян. Тривожна новина прийшла із Америки. Перша ракетка України Еліна Світоліна знялася з турніру WTA 1000 у Цинциннаті. Причина – травма стопи. Підстави для нервування посилилися, коли після зняття з турніру Світоліна опублікувала фото з травмованою ногою, на якому видно, що пошкодження досить серйозне, а сама українка змушена носити ортез на своєму гомілкостопному суглобі. Ситуація, м'яко кажучи, не із приємних. А враховуючи, як класно проводить цей сезон Еліна, дуже не хотілося, щоб вона пропустила останній турнір Великого Шолому у цьому році.
No! God, please, no! No!
No!
Але якщо Світоліна і встигне відновитися, зовсім невідомо, як травма вплине на її форму та ігрові кондиції. Отож, бажаємо Еліні пошвидше долікуватися та, попри пошкодження, продемонструвати на ЮС Опен свій найкращий теніс. Ну і, звичайно, дійти до фінальних стадій турніру. Не будемо відходити від тенісної тематики та поговоримо про Новака Джоковича, який взяв епічний реванш у Карлоса Алькараса за болісну поразку у фіналі минулого Вімблдону. У фіналі турніру, який відбувався у Цинциннаті, Джокович відіграв перевагу у сети брейк, врятував матчбол та зрештою переміг Алькараса у 4-годинній зарубі.
Djokovic is the champion in Cincinnati once more.
Серб уже утретє став чемпіоном у Цинциннаті та завоював свій 39-й титул на турнірах серії ATP Masters, оновивши власний рекорд туру. Тепер у Новака вже аж 95 титулів за кар'єру загалом. Попереду лише його одвічний суперник Роджер Федерер та Джиммі Коннорс. Як думаєте, чи підкориться сербу і цей рекорд? Зараз Джоковичу вже 36 років, але судячи з його гри у фіналі проти майже удвічі молодшого Алькараса, вік не має завадити Новаку. А із мотивацією у нього точно не буде жодних проблем. Ви тільки подивіться, як емоційно Джокович, який виграв вже абсолютно все у тенісі, святкував перемогу у цьому фіналі.
Championship points after 3 hours and 49 minutes on court.
Друзі, не забувайте ставити лайки цьому відео та писати коментарі. Ваша оцінка дуже важлива для нас. А наступна новина про тепер уже найтитулованішого футболіста в історії – Ліонеля Мессі.
Oh my God! Wow!
Аргентинець дуже круто почав сезон після переходу до американської ліги МЛС і навіть встиг взяти свій перший трофей з Інтер Майамі. У фіналі Кубка Ліг проти Нешвілу Мессі спочатку поклав свій фірмовий гол за меж штрафного майданчику,
Adentro. A Messi le queda el rebote, le pega Leo. Leo 1. Leo, pégale. ¡Golazo!
потім реалізував свою спробу у серії пенальті
23. Leo de zurda.
і в результаті виграв свій вже 44-й титул у кар'єрі. Окрім того, Лео став найкращим гравцем та бомбардиром турніру. Усі ми, звичайно, здогадувалися, що в Америці Лео обгонить Дані Алвеса за кількістю трофеїв за кар'єру, але мало хто міг подумати, що Мессі зробить це ще до початку офіційного сезону. Для цього йому знадобилося всього 7 матчів.
Дідько!
А ще у цей вечір Ліонель відзначився дуже гарним жестом, коли перед нагородженням повернув капітанську пов'язку своєму колишньому, о, якому своєму, він просто колишній, він не його колишній. <laughs> Повернув капітанську пов'язку колишньому капітану клубу Деандрі Єдліну, щоб той міг першим підняти трофей. Респект Лео як за рекорд, так і за прекрасний вчинок. А як ви вважаєте, чи можна вже офіційно назвати Мессі найкращим гравцем в історії футболу? Напишіть свою думку в коментарях. А щоб дізнатися ще більше цікавих новин зі світу футболу, підпишіться на наш канал XSPORT Футбол.
А тепер поговоримо про волейбол. На минулих вихідних у Бельгії розпочався жіночий чемпіонат Європи, участь у якому бере і збірна України. Наша команда розпочала змагання у групі А, причому розпочала їх досить непогано. Хоча у першому турі українки і програли збірній Сербії, але останні є одним із головних фавориток турніру. Тому назвати цей результат провалом, об'єктивно не можна. Але далі наші дівчата видали дві розгромні перемоги поспіль із однаковим рахунком 3-0. Спочатку була обіграна команда аутсайдер Угорщина, але потім українки змогли виграти у господарки турніру Бельгії, яка до матчу була явним фаворитом.
Бельгійок, Криницька, допасована Ербот, та впирається у наш чохол, але піднімають бельгійки цей м'яч. Шаргородська за голову, спроба тепер же від Крайдуби. Бам!
Після такої звитяги Україна досить невимушено подолала Словенію у 4 сетах і достроково оформила собі вихід до плей-офф турніру. А як ми з вами знаємо, у матчах на виліт може статися будь-яка сенсація, тому повболівати за нашу збірну на цьому чемпіонаті Європи точно буде цікаво. А якщо Україна буде показувати таку ж впевнену і якісну гру, як і з Бельгією, то може сміливо поборотися за високі місця, а можливо навіть і за призові. А закінчимо по традиції незвичною, але дуже цікавою новиною. Ольга Харлан розіграє створену на її честь колекційну ляльку Барбі, щоб зібрати кошти для українських військових. У 2020 році Ольга Харлан стала першою українкою у серії Barbie Role Models, яку компанія оновлює щороку до Міжнародного дня жінок. Ексклюзивну ляльку розіграють на благодійному аукціоні на платформі eBay, а кошти з продажу передадуть на реабілітацію українських військових. Початково іграшку оцінили у 10 тисяч доларів, але аукціон триватиме до вечора 30 серпня. Тому, можливо, саме у вас є ще всі шанси поборотися за колекційну Барбі Харлан. На цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній випуск. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватися на наш канал. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До зустрічі рівно через тиждень.